Доброго ранку, розмовлялочка. Ну що ж, для багатьох нас з вами він добрий. Почали відпрацьовуватись прогнози. Я не просто так вас всіх попереджувала перед тим, що ми стоїмо з вами перед великою-великою небезпекою. Я всім показувала періоди, коли у нас мають бути такі стресові ситуації. Навіть тільки що буквально я подивилася своє рідне місто, у нас воно спрацювало сьогодні вночі. Ця небезпека, про яку я говорила для свого міста. І саме цікаво, що коли я будувала графік прогностичний, в мене стояло 21 число і три знака оклику. Воно відпрацювалося. Матриця працює. Для багатьох з вас це є великий подив. Хочу вам просто сказати одне, що коли я це все з'єднала <clears throat> 3 роки назад і почала працювати, і вона запрацювала. Спочатку в мене був крик «Евріка», а потім я ходила пригнічена. Чому? Бо я розуміла, що це є шифр Всесвіту, з одної сторони. Але як ми можемо його використовувати? Бути готовими до того, до тих чи інших подій. Тобто, як колись говорили, треба стелити соломку. Вінниччина запустилася в цей процес, і я бачу навіть по своєму місту. Ми вже запустились. Вінниччина запустилась. Сумщина до цього запустилась. Одещина, Херсонщина, Миколаївщина, там воно і не припинялось, і, ну, самий такий ближчий час теж припинятися не буде. Вчора я вам записала відео про вибори в Рососії, і я вам показала цю істоту, в яких енергіях вона зараз з вами знаходиться. Вона хвороблива уява у людини. Не, ну, для нас з вами нормально психічних, врівноважених людей, навіть в голові те не вкладеться, що у нього зараз там є в голові. Ця істота зараз буде творчо підходити, щоб нас з вами принизити і зробити нам боляче. Обстріли будуть. Ви ж самі бачите, я вам по термінам, ну, скрізь показала. Показала, що і Одещину до кінця травня практично буде трусити. Сумщина, Вінниччина зайшла. Не буде практично ні одного міста в Україні, де вона не відчує оцю хворобливу уяву тої істоти.
Тому будьте готові, ховайтесь, включайте ППО, розумійте, наші хлопці будуть здобувати перемогу на полі бою, а ця істота буде кошмарити нас, людей. І всі критичні інфраструктури, всі критичні інфраструктури. Люди, які на Сумщині живуть, я ж вам показала Білгородську область, її будуть стирати з лиця землі. Вона перейде до нас, да, але потім. Но спочатку її будуть стирати з лиця землі. І ви бачили, там терміни теж показані. Коли закінчиться це стирання. Вогонь, вогонь, вогонь і вогонь. Харківщина. Я вам теж показувала, що у вас велика небезпека. Ті люди, які живуть на тих прифронтових територіях, будь ласка, поїдьте вглиб все-таки України. Тут більше буде все-таки безпечніше, ніж там, де ви живете. Сумщина те ж саме. Скоро ще одна територія взірветься. Всі мої відео якраз для цього, щоб вас попередити, що ми з вами знаходимося в тому періоді, коли все буде взриватися у вас на очах. Іноді ваші пазли ви не зможете скласти. Чому? Бо ми з вами приїхали, знову прийшли до того, що ми дуже довго знаходилися в такій зоні комфорту для себе, коли ми думали, що все, це все, там хлопці воюють, а нам нічого за це не буде. Буде. Буде і для всіх. На превеликий жаль, так працюють цифри. Так працює цифрова матриця. Ви повинні зрозуміти, що навіть коли буде квітень-травень, деякі території почнуть звільнятися, там будуть наступи, а в інших територіях можуть бути дуже гарячі точки відкриватися. Хвороблива уява. Одещину спасуть тільки кораблі, які зайдуть в екваторію. Закордонні. Я вже про це говорила. А от коли зайдуть туди закордонні кораблі, тоді ми з вами побачимо, як почне трусити Вінниччину. Десь звільняється, а у нас кошмар. Тому зараз треба приймати всім рішення, як зберегти своє життя, своїх рідних, не впадати в депресію. Не впадайте в депресію, так мало просто відбутися. І я вас всіх просто зарані попереджувала, коли у вас починається такий депресивний стан для вашої території.
Насамперед, бережіть себе і своїх дітей. Не цурайтеся тривоги, ховайтеся, бо буде жорстко, жорстко, великі втрати мають бути. І на полі бою, і, на жаль, на території України, яка буде просто гинути люди від обстрілів. Так знаки показують. Іноді я просто навіть в своїх відео не хочу говорити про ті жертви, які я бачу там. Я вас тільки попереджую кожен раз, що у вас раз і почалася історія, раз і почалася історія. Тому будьте готові, що нас кошмарити будуть. До кінця квітня це точно. Потім там буде, може, ще полегше. Но поки ото хворобливе в своїх ілюзіях знаходиться і думає, як нам зробити боляче, нас будуть кошмарити. Сьогоднішня ніч – це, ну, одна вже друга ластівка, бо почали з Києва. А в Києві там теж зайшла вже ця історія, коли будуть кошмари для Києва і будуть летіти туди. І там небезпека. В окупацію не візьмуть. Но настрої такі будуть, щоб зробити боляче Києву. Да, будуть. Тому там теж небезпека. Тому багато хто, хто проживає в Києві, будь ласка, те ж саме. Не цурайтеся повітряної тривоги. Бережіть себе і своїх дітей. Нас хочуть просто зламати отут, людей зламати, а ми не маємо права з вами зараз ламатися. Я сьогодні о 6 ранку вгамовувала свою невістку, бо для неї це шок. Вона народжувала дитину в Польщі, а приїхала вже сюди, привезла онука вже моєму синові, а він зараз на фронті. І він теж саме дзвонить зранку і переживає і за свою сім'ю, і за мене з дітьми. Ми всі зараз знаходимося, коли ми маємо підтримати одне одного. І лишній раз передзвоніть одне до одного. Просто підтримайте одне одного, якщо ви бачите, що десь ідуть обстріли, а там ваші рідні люди. Тільки єднання, розуміння і кохання одне до одного спасе наш світ, бо ми воїни світла і добра. Перемога буде за нами, а то хворобливе істота скоро покинет этот мир.